Русановки. Три питання у нас. Значить, незаконне розміщення кав'ярні «Кавка» впритул до трансформаторної підстанції. Дуже велике тут записочка. Нас тут починає Олександр Едуардович, секретар ОСН Русанівка, підготував такий великий документ, що і читати, і читати. Але питання в іншому порядку. Ми писали листа відповідним органам, в тому числі правоохоронним, отримали отакий лист. Відповідь. У ході проведення перевірки ніяких правопорушень немає.
Ну, напевно ж, на якихось законних підставах тоді там та кав'ярня знаходиться. Значить, чи землі їм надали там в оренду, якщо благоустрій був, все були, то.
Ні, ну пробачте, я можу сказати, я вимушений казати різко.
Да, тільки одна хвилина.
Ми маємо приклад корупції. Коли є перелік законів, перелік нормативних правових актів від закону до рішення Київради про самовільне захоплення земельної ділянки, і нам відповіла районна поліція. А по закону про національну поліцію, поліція захищає права і свободи громадян. Значить, з точки зору поліції порушень немає, а є порушення інших аспектів чинного законодавства. Тому питання стоїть в тому, що, і, до речі, і ваш відділ благоустрою прийняв участь
Наш відділ благоустрою.
Наш районний відділ благоустрою прийняв участь у цій корупції, коли він провів благоустрій за неіснуючою адресою цього об'єкту.
Так, тут стоп трохи.
Да, так просто так.
Ця кав'ярня. От що треба для того, щоб встановити там кав'ярню? Треба отримати дозвіл на земельну ділянку, правильно?
Ні, ні. Справа в тому, що законодавство полягає в тому, що воно так повинно бути об'єднано.
Ні? А як?
Там
Трішки я підкажу, да, потім.
Я вибачаюсь, Геннадій Кривошея, голова громадської ради при Київській міській державній адміністрації, наш колега.
Да, дякую, Антон Дмитрович, що запросили. Дякую перше голові, що приймаєте активну участь у засіданні. Дивіться, у нас на сьогоднішній день є декілька варіантів встановлення відповідних тимчасових споруд. Оскільки працює така процедура, як торги через Прозоро, у нас є Київ Прозоро. Але оскільки ще Дніпровський район по цим торгам не проходив, тобто торгівлі тут не відбувалося. Тобто ця тимчасова споруда може стояти на підставі, наприклад, паспорту прив'язки, який там ще або має термін дії, або ні, без оренди землі, це однозначно. Це перший варіант. Другий варіант з інформаційним відповідним талоном. Другий варіант — це може бути історія, що там є якась відведена земельна ділянка в чиїсь або власності, або оренді, і йому дали дозвіл на встановлення, ну, власник цієї ділянки міг дати дозвіл, але це мало йти через комісію Київської міської державної адміністрації з розміщення тимчасових споруд. Вони мали в будь-якому випадку погодити, і в нього має бути паспорт прив'язки. Я до чого веду? Якщо є скарга мешканців на сьогоднішній день, в принципі, місто, район завжди реагує на подібні речі. Я б рекомендував би інспектору дати доручення вашому керівнику відділу благоустрою, щоб він надав перелік документів, Показати його Анатолію Микитовичу, як голові громадської ради, я зі своєї сторони теж міг би сказати, що там законно, що незаконно, його можна винести на комісію для проведення відповідно демонтажних робіт, якщо там немає відповідно дозвільних документів. Тобто я на сьогоднішній день, в принципі, переважна кількість тимчасових споруд в Києві розміщена незаконно. І я так розумію, що вона розміщена біля якоїсь певної
Да.
Підстанція.
підстанції. Тобто там має бути як мінімум згода, тобто тому подібне.
Підстанція.
Ну, це аварійно небезпечно в період воєнного стану, це досить серйозне порушення, на яке потрібно як би звернути і акцентувати увагу.
Згідно документів. Щоб ви просто оцінили, згідно документів, наприклад, по благоустрою, відстань між трансформаторною підстанцією і суб'єктом має бути 12 метрів. А він стоїть 50 сантиметрів, 50 кав'ярні і підстанція.
Тому порушення.
Це вважаєте нормально?
Я точно.
А відділ благоустрою вважає нормально.
Тому ми виступаємо за те, щоб кав'ярня була від'єднана і розміщувалась де завгодно на території Дніпровського району.
Наступне питання. Значить,